Був на одному похороні, сказали, ну я йшов, там люди говорили між собою. Вони кажуть, дивіться, яке то страшне. Була людина і нема людини. От намаєш християнський похорон, була людина, немає. Як немає? Каже, то страшне. Та як страшне? А то нормально, ви що, не знаєте, що кожна людина, яка народилася, вона мусить померти на цій землі? Але той, який вірує у Христа, той навіть вмерши житиме, бо він від смерті перейшов у життя. У цій надії і нашому довір'ю до Божого провидіння ми єднаємо наші серця, звикаємо і пам'ятаємо про наших покійних, але й пам'ятаємо про свою відповідальність, що ми маємо якомога більше прийняти Божої любові і Божої благодаті, щоби у зустрічі із Ним у вічності якомога більше її прийняти і бути вщерть наповненими Божою любов'ю.